Дякую, я і в іншому одязі теж не чудивлюсь. Не тільки в костюмі. Так, доброго дня, шановні колеги. Радий, що у вас гарний настрій, радий вас бачити. Давайте ми проведемо реєстрацію і будемо розпочинати наше засідання. 14... Ні, ні, почекайте, ми ж не голосуємо. Реєстрація, спокійно. Спокійно. Так, У нас є в порядку денному, які внесені в загальному порядку. І є додаткові проекти рішень. Всі додаткові проекти рішень від служби у справах дітей. Питання, що місяць інформація з обмеженим доступом. Тому ми їх поставимо після 117-го питання чотири додаткових питання від служби у справах дітей. Після 117-го з 1 по четверте додаткові. Є зміни і доповнення до порядку денного. Немає. Ставлю на голосування за основою в цілому. Чотирнадцять. За рішення прийнято. Переходимо до розгляду наших проектів рішень перше питання чи є необхідність доповідати тільки можна запитати це про припинення опалювального сезону так Так. я розумію що буде мінус вісім далі всі можна якщо середня добова температура протягом трьох діб підряд вище плюс вісім опалюваль сезон припиняється вище плюс так я пояснювати це не що будь ласка ще запитання немає так, ну ж кожен рік у нас однаково, населення знає. Але взагалі народжуваність. Добре. Шановні колеги, ще запитання. Немає. Ставлю на голосування за основою вцілону. Але кохання членів, щоб виступали, щоб вони не спішили. За 14 рішення прийнято. Друге питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни доповнення? Немає. Ставлю на голосування. 14 за. Рішення прийнято. Третє питання, чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. 14 рішення прийнято. Четверте питання, чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. 14 за. Рішення прийнято. П'яте питання, чи є необхідність доповідати. Немає. Ставлю на голосування. Прошу, будь ласка. Доброго дня. Прошу, будь ласка. Змін практично немає. Всі ті пільгові категорії, які визначені в законах про соціальний захист ветеранів, ми тільки чіткіше тут писали, щоб було ясно для комунального підприємства Луцька міська стоматполіклініка для роботи саме з ветеранами. Плюс внесли зміни тільки про тих осіб, які внутрішньо переселені особи. Відповідно до змін чинного законодавства. Додали її. Також. Додали також. так, так. Ці дві програми не мінялися. Суми не мінялися. При необхідності, якщо будуть необхідні додаткові кошти, будемо просити на сесії виділення. Але на даний момент вистачає поки цих сум. Дякую. Ще запитання? Немає. Ставлю на голосування. За 14 рішення прийнято шосте питання, чи є не доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 14 рішення прийнято з 7 по 9 питання. Питання пов'язане з компенсацією людям за пошкодження або знищення об'єктів нерухомого міна внаслідок бойових дій. Чи є непідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. З 7 -го по 9 включно. За 14 рішення прийнято. Десяте питання, чи є необхідність доповідати. Немає. Ставлю на голосування за основу в цілому. За 14 рішення прийнято. Одинадцяте питання, Чи є необхідність доповідати. Немає. Ставлю на голосування. За 14 рішення прийнято. Шановні колеги, питання з 12 по 17 включно можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Чи є запитання, виступи, зміни доповнення? Немає. Ставлю на голосування з 12 по 17 включно. За 14 рішення прийнято. 18 питання, Чи є необхідність доповідати. Немає. Ставлю на голосування за основу цілому. За 14. Рішення прийнято. 19 питання чи необхідність доповідати. Немає. Ставлю на голосування за основою цілому. За 14. Рішення прийнято. 20 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування за основи в цілому. За 13. Рішення прийнято. 21 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування за основи в цілому. За 14 рішення прийнято. 22 питання, чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування за основу в цілому. За 13 рішення прийнято. 23 питання, Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 14 рішення прийнято. 24 питання, чи необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 14 рішення прийнято. 25 питання, чи необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 14 рішення прийнято. 26 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 14 рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до блоку питань, пов'язаних з роботою транспорту. Питання з 27 по 31 можемо розглядати як однотипні. Чи є зауваження, заперечення? Запитання, виступи немає. Ставлю на голосування з 27 по 31 питання за основу в цілому. За 14 рішення прийняті. Блок питань пов'язаних із житловими питаннями. З 32 по 36 включно можемо розглядати як однотипно. Чи є заперечення? Запитання, виступи, зміни доповнення, немає. Ставлю на голосування з 32 по 36 включно. За 13 рішення прийняті. З 37 по 40 питання можемо розглядати як однотипне переведення садових будинків, жилі будинки. чи є заперечення. Запитання, виступи, зміни доповнення немає. Ставлю на голосування за основу ці. За 13 рішення прийняті. Питання з 41 по 50 включно. Можемо по 49 включно, перепрошую. Можемо розглядати як однотипні. Чи є запитання? Виступи, зміни і доповнення. Заперечення. Немає. Ставлю на голосування. З 41 по 49 включені. За основою в цілому. 14 за рішення прийняті. Питання з 50 по 57 Ми можемо роздати як однотипність. Звільнення розповсюджуючих зовнішньої реклами, відплата за тимчасове користування місцем розміщення засобів зовнішньої реклами. Вся реклама стосується служби у військових частинах Збройних сил України. Чи є заперечення? Запитання. Виступи, зміни доповнення немає. Ставлю на голосування. З 50 по 57 включно. За 14 рішення прийняті. З 58-го питання по питання 62 ге пов'язані з орендою комунального майна. Чи є заперечення, щоб роздати як однотипні? Чи є запитання, виступи, зміни і Немає. З 58 го по 62 ставлю на голосування за основу всього. За 14 рішення прийнято. 63 питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу цілому. 14 за рішення прийнято. 64 питання, чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу оцілення. За 14 рішення прийнято. Переходимо до питань щомісяць інформації з обмеженим доступом, які внесені в службу з права дітей. Прошу осіб, які не мають права бути присутніми під час розгляду вказаних питань, залишити залу проведення засідання виконавчого комітету.